Так, друзі, всім доброго ранку. А в нас малеча вже миється, ви бачите? Треба поставити буде там, мабуть, щось, щоб не залізали удобніше. Бо деякі запригують, а деякі ні. Мамка помилася, причепурилася, а тепер і малеча залазить. Покормили, вони наїлися. Зараз будуть бовтатись. Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні четверте вже червня. Ранок. І у нас вже йде невеличкий ось дощ. Бачите, які тучі. Знову затягнуло. Вчасно я побризкав наш сад. Тлі немає. Це дуже добре. Огород весь посаджений. Далі там все помідорчики, огурчики, перчик, все стоїть, тільки бачите, як воно все заросло. Так, зараз що? Зараз йдемо вправлятися. Я набираю воду нашим качкам, бо вони вже кричать. І йдемо до них. Так, а дощ не на шутку. Тут, дивіться, як пішов. Так. Курям я насипав. Ви бачите те, що варив. Зараз я, вода в них є. Ставлю ось комбікорм. Зараз добавлю, бо це мало. Поки воду туди наливати не буду. Трішки хай пізніше, бо я не знаю, наскільки цей дощ затягнеться, щоб теж мені грязюку не там не намісили.
Так, сіно на місці, все. Я кроликам води трішки дав, друзі. Так, ну що? Ось дивіться, витягнув, бачите? Пропав наш цей кролик, здоровий, дивіться, який, що е, повредив лапку. Ви бачите? Не спасло нічого. Я думав, що може він відійде, і він просто десь її потягнув, але кролик пропав. Шкода. Вже такий. Так, залишилось їх там у мене четверо, тепер все, води поналивав. Ну що, давайте заглянемо, що там наша малеча внизу. Бо вона трішки розкидає. Ага, вона пуху дорвала, бачите? Пуху дорвала, вони всі там в кутку. Лізти не будемо. Все, комбікорм є. Траву я свіжу дав. Ця у нас сидить, мурчить. Вона якась збита, не знаю, подивимось, в общем. Нічого зараз не скажу по ній. Все, а тут, друзі, залишилось у нас ось четверо таких. Було п'ятеро, стало четверо. М. Грається наш рижий кролик. Так, що у нас тут?
Як тут наші каліфорнійчики. Дивіться, які підростають наші каліфорнійчики. Тримаю поки їх на комбікормі, бачите? Тільки на одному комбікормі даю. Все. Ну і сіно, більше нічого. Сіно, люцерочка, таке сіно і комбікорм. Все, підростуть. Тоді будемо переводити вже на зерносуміш їх з додаванням комбікорму. Поки буде так. Але ви бачите, окрас уже не такий. Хоч і парувалися з новим кроликом, але окрас уже того окраса немає. І я думаю, вже й не буде такого окраса, як зимові окроли в нас. Так як вправився, дивіться, у нас сонечко. Вийшло сонечко, ви бачите? Знову чисте небо. Як вроді би дощу й не було. Там десь тучі далі. Набігло, зробило росу і все.